Українська розвідка перехопила розмови російських військових про підготовку до зустрічі солдатів з КНДР у Курській області.
Этой ночью киевский режим предпринял очередную террористическую атаку на Белгородскую область.
До військових Північної Кореї прикріплять перекладачів, повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Перехопленими були розмови військових з 810-ї окремої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. У перехопленнях військові Ерефії у притаманних Росії мовних дефініціях обговорюють підготовку до прийому та розподілу батальйону К, який складатиметься із північнокорейських військовослужбовців. Для організації взаємодії окупанти планують закріпити одного перекладача та трьох військовослужбовців Ерефії за кожним із 30 військовослужбовців Північної Кореї. В той же час самі росіяни висловлюють сумніви щодо можливості забезпечити новоприбулих окупантів російським командним складом. Крім того, росіяни обурюються тим, що отримали вказівку надати північнокорейським союзникам дуже дефіцитну на полі бою бронетехніку.
Between early to mid-October, North Korea moved at least 3,000 soldiers
За нашими оцінками, від початку до середини жовтня Північна Корея перекинула щонайменше 3000 солдатів на схід Росії. За нашими оцінками, ці солдати прибули на кораблі з району Вонсан з Північної Кореї до Владивостоку Росії.
We assess that these soldiers traveled by ship from the Wonsan area of North Korea to Vladivostok, Russia.
Потім ці солдати попрямували далі до численних російських військових полігонів на сході Росії, де вони зараз проходять підготовку.
These soldiers then traveled onward to multiple Russian military training in eastern Russia, where they are currently undergoing training.
Ми ще не знаємо, чи будуть ці солдати брати участь в бойових діях разом з російськими військовими, але така ймовірність, безумовно, викликає велике занепокоєння.
We do not yet know whether these soldiers will enter into combat alongside the Russian military, but this is a certainly highly concern.
Після завершення навчання ці солдати можуть поїхати на захід Росії і там взяти участь в бойових діях проти українських військових.
After completing training,
Отже, друзі, маємо можливість долучити до нашої розмови і обговорити цю тему і не тільки із майором Збройних сил 36-ї окремої бригади морської піхоти. З нами на прямому зв'язку Валерій Прозапас. Пане Валерію, дуже вам раді. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я, Валерій.
Навзаєм, героям слава.
Пане Валерію, розкажу коротенько одну історію про вашого побратима Олексія Петрова. Колись, коли тільки починалося повномасштабне вторгнення, і я дуже була налякана, що там кадирівці мали в Києві висаджуватися. І ось-ось вони мають увірватися в Київ, а вже їх били і вбивали під Києвом. Я спитала у пана Петрова, чи не страшно, чи не прийдуть сюди. І він так втомлений після ночі, важких боїв, він сказав, та перестаньте, всі вмирають однаково, і кадирівці теж, тому що слава була велика, а по факту виявилось не дуже. То я хотіла б розібратися на прикладі північно-корейських військових. Чи тут ми говоримо про те, що вони теж із плоті і крові, а отже вмирають від кулі снарядів, або це справді дуже серйозна загроза, до якої ви і ваші побратими готуєтесь, бо невідомо, де, власне, вони опиняться, окрім Курської області.
Насправді тут, ви знаєте, якось особливого ажіотажа не викликала ця новина, тому що ворог є ворог, і треба зустрічати, хто б він не був. Я особисту думку маю, що це, якщо і станеться, то не в якихось глобальних масштабах. Можливо, це така спроба двох диктаторів, чи вірніше просьба одного до іншого для того, щоб його бійці змогли набути якогось бойового досвіду. Тому що насправді, як на мене, набагато страшніше і серйозніше це те, що Північна Корея за допомогою китайської технології і виробничих спроможностей поставляє на фронт України снаряди. І, наприклад, Іран поставляє шахеди і ракети. Тобто, якщо навіть декілька тисяч з'явиться північно-корейських солдатів, то я не думаю, що це зробить якусь серйозну погоду на фронті. Інша справа, як на мене, то вони будуть мати набагато більше проблем, тому що це все-таки, ну, складність управління такими підрозділами. По-друге, така логістика вести за 10 тисяч кілометрів людей, щоб вони штурмували, умовно кажучи, посадки, ну, зовсім з іншою мовою, з іншими підходами. Крім того, система управління військами зараз дуже складна. Наскільки я розумію, у північних корейців там все погано з доступу до відкритої інформації, тобто їх треба буде якось навчати, супутниковим зв'язком користуватися. Я вже мовчу про те, що має ж бути якийсь інтернет. Тому насправді це, я думаю, більше для інформаційного поля тема, ніж для серйозного обговорення щодо ситуації на фронті. Ну, побачимо. Я думаю, як тільки перші з'являться, ми одразу про це узнаємо і будемо з вами вже говорити по факту.
Так, існує таке припущення, пане Валерію, його часто виказують експерти, що північно-корейські солдати, найманці, напевно, можна вже так їх називати, потенційно могли би стати тим резервом, якого не вистачає воєнному злочинцю Путіну, стати там чи йти в наступ в Курській області для того, щоб замістити самих русських мальчиків. Русських мальчиків треба перекинути більше на українські фронти, бо ми розуміємо, що вони наступають скрізь, де можуть. То, власне, чого вони зараз змогли досягнути, наскільки важка ситуація, бо я дивлюсь, що абсолютно всі військові, коли заходиш в пабліки, то підкреслюють та важкість ситуації, нестачу людей і, звісно, готують суспільство, щоб ніхто не перебував у теплій ванні.
Ну, не всі готують суспільство до цього, як ми бачимо. Я бачу зовсім інші заголовки і гасла, знов-таки, які продовжуються вже не те, що цей рік, а вже роками. Всі кажуть, що от-от там щось на Росії станеться, і Путін умре, і ресурси закінчаться, і мобілізацію він не оголошує, тому що боїться. Тому я, як був прихильником того, щоб бачити і описувати ситуацію так, як вона є, так і залишаюсь. Тому що війна – це не час для ілюзій.
Ви абсолютно праві. Росіяни чітко розігрують свою перевагу в особовому складі і в ударних засобах фронтової авіації, такі як каби. Відповідно, і Збройним силам важко просуватися десь і тримати позиції, коли вони знаходяться 24/7 під тиском ворожих штурмових груп, а наші позиції постійно закидуються ворожими кабами. Причому це не тільки передові порядки піхотні, а в тому числі артилерії тощо. Тому це проблема, і її вирішувати можна тільки напруженням сил всього суспільства і всього держави, і всієї держави. При тому, що у нас знову цей комплекс не меншовартості, ми набагато менші, у нас там нема таких спроможностей. А я завжди казав, було б бажання, тому що багатомільйонну країну з такою підтримкою на сотні мільярдів не так просто перемогти. Як бачите, росіяни напружуються вже скоро 3 роки, але по міркам тих зусиль, які вони прикладають, все-таки успіхи, якщо не брати перший місяць їхнього неочікуваного в лапках нападу, вони все ж таки скромні. Тепер питання стає, скільки ми готові витримати цей їхній повзучий наступ. Без зміни підходів в ефективності мобілізації, в ефективності концентрації економічних ресурсів, управлінських рішень, без роботи серйозній в інформаційній сфері, звичайно, нам буде тільки складніше з кожним місяцем. Я знову кажу, це комплексна програма, комплексна робота всього суспільства. Немає якогось виду зброї або одного якогось плану перемоги чи пункту плану перемоги, щоб водночас все змінилося.